А як вже відбувся прихід німців? Як їх зустрічали?
Прихід німців був дуже радісно, люди дуже були раді, що приїхали, освободили, москалів прогнали, бо побачили ті тюрми, яку відкривали на Лонську, повсюди там, то буде дуже, то маса трупів було, розумієте? І люди були дуже раді, що німці прийшли. Але вони ненадовго прийшли, там на пару років. Ну, але однак вони теж нам добра не зробили, абсолютно.
А перші от ті дні, як це було? От ви казали, тюрми відкривали. Ну як це виглядало, як це сприймалося?
Тільки, тільки при помощі німецької патрулі, коли війшли в Львів і коли війшли в села, розумієте, то тільки при помочі їх відкривали тюрми. Бо раніше тюрми було все під ен ка ве де, то значить, то ті уйшли, а ті зайняли. Розумієте? То то було відразу видно, розумієте, що вони наробили. Гори трупів в кожній тюрмі. Маленька то була тюрма, велика, не має значення. Але всі були знищені. Ні один чоловік живим не вийшов з тої тюрми. Я от, наприклад, були такі маленькі тюрми, де там теж були помордовані, то їх витягували, клали на такі там то і фотографували те ж саме, фотографували, подивилися там то. Дуже погано було. Наче руки, ноги порізані там. Страшне. Вуха повідрізані, очі повибирані, розумієте, язики повідрізані. В общем, жах. То я сам бачив на ту, ті події.